Привіт, це Яна, ви на моєму каналі, рада вас бачити. І це буде у нас VLOG з поїздки в Коростень. Так, ми їдемо в Коростень. <laughs> Проспівала, блін. Ми їдемо в Коростень з цим манюнтиком таким. Зараз я його одягну, і ми вже будемо вирушати. Кирюша вже пішов прогрівати машину. Я вже одягнулася. Така я. Буду їхати в толстовці, в лосинах. І нарешті почався сезон уг. Я буду їхати в угах. Я не хотіла спочатку їхати, але потім така думаю, ну як би у нас в місті тепліше, ніж в Коростені. В Коростені набагато холодніше і передають ще холоднішу погоду, тому я така, м-м, ну поїду, поїду, значить, в угах. Щоб мені було тепленько, гарненько. І я там взяла свої мартінси, оці хантери резинові, тому що там передають дощ. Я думаю, м-м, гуляти з собакою під дощем. Романтика, аби тільки ноги не промочити. І ото взяла собі резинові сапожчики і що ще? І кеди. Так, і ще взяла кеди, про всяк випадок. Може бути там тепла погода, не знаю, теплу куртку, все взяла. Коротше, зараз все позакриваю, вікна закриваю, кота залишаю і будемо вже вирушати. Ну що, шановні, як вам мій лучок, я зав'язала волосся, бо мені ще сумочки тягнути. І у цього маленького булькіна. Так сьо, такі от справи. Арчі. Арчі. Ну, зараз папа прийде. Чого ти хничиш? Модник.
Ти теж хочеш Grimace Shake? <laughs> Клас! Ну просто подивіться. Це щось неймовірне. Ми купили чотири Happy Meal, щоб купити чотири ці фігурки різні. Я обрала. Отакі. Чотири хлопчики тепер у мене є. Сподіваюся, ми зараз в Полтаві, а сподіваюся, в Бучі я <laughs> доб'ю колекцію, якщо там буде. Заїхала на заправку, а Манюнчик плаче за татом, та? За татом. Це якийсь капець, я задрімала. Ой, ой, боже, ой, боже. Я задрімала, бо я не спала всю ніч і якби збирала речі, прибирала там всяке-всяке. І я засинала, коли було сонце, <laughs> а зараз дощ. І я така, боже, що так холодно? Якось так... Я не розумію. І ще цей бігає йому. Бо Кирюша пішов заправляти машину, а этот... Мама залишилася, і він тепер плаче. І це тепер так не вообще. Буська. Подивіться. Подивіться, яка краса. Я просто я в захваті від таких дерев. Вау! Тут дощ. Ми вже в Бучі. Я зараз куплю ще Макдональдса нам, бо ми рік не їли Макдональдс, бо в Харківській області немає Макдональдса. Тому що? Я сподіваюся ще купити фігурок, якщо вони тут є. А якщо ні, то O L X мені в допомогу.
Она тащила хрючево і нові фігурки B T S. От така от справа. Вийшли гулять з Арчиком. А я в своїх нових ботиночках, отаких резинових. І ми взяли каву. Тут дощ. Така. Ну, красота, ну, красота. <laughs> Вийшли гуляти з Арчиком, нам тут трошки погода підкачала. Бігає вулицями, вулицями, парками. Що? П'ємо каву, гуляємо під дощем. Ми лишили песика мами у мами Кирюші і зараз їдемо в Сінсей, так що я вам щось познімаю, що там є. Можливо, навіть щось куплю. І потім вам покажу в відео. Это вже наша остановка. Подивіться. Вже новорічна. М-м. Бачите. Зараз осінь, але ми купуємо <laughs> різдвяне. Накупили всякої всячини. Ну що, шановні, перепрошую за зовнішній вигляд. Я тільки що покупалася. Я ж казала, що вам покажу, що ми купили в Сінсей. Да, в Коростенському Сінсеї. До речі, ми купили ще одну таку сумочку. Я вже замовляла і показувала, а може і не показувала вам відео, але я купувала таку сумочку. У нас є вже така і от. Це у нас постільна білизна. У нас така сама, але ми хочемо з Кирюшею розділити наше, якби, одіялочко <laughs> і спати вдвох, якби, під, під, а, ковдри, перепрошую. Хочемо спати під різними ковдрами, а от у нас немає таких, якби, ну, немає, коротше, що надіти на другу ковдру, і купили ще такий, цей, ще один комплект, щоб мати дві ковдри різдвяних. Нічого страшного. <laughs> Так, ну, новорічне. У нас вже пішло все новорічне. Дві чашечки. Кирюша отаку собі вибрав, я собі обрала ось таку. Вона така тактильна, випукла. Боже, подивіться. Ну, це просто, там просто вже я показувала трошки, знімала там, і там уже було і новорічне, і осі-, і, і осіннє все, і навіть ще й літнє залишилося. Потім ось такий чохольчик з сінабонами і з кавою. Сподіваюся, він пройде на мій телефон, тому що тут написано п'ятнадцять.
Мій компаньйон. А що ще? Йому іграшка. Вирішили теж купити. Тобі подобається, так? Давай. На, на. Ой, стой, підожди. Так, іграшку ви вже бачили. На, забирай. Ось така чашечка. Давай, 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 давай. Дивіться на цю тарілочку. Боже, боже, я прям закохалася. Брелочок з такою машиною. Так. Ось такий хамут для песика. В двох розмірах М-ку і С-ку йому взяла, тому що він, якби я не знаю, який йому підійде. Взяла обидва, щоб підійшов хоча б один. Собі осінню піжамку взяла. Це остання позиція. Такі штани з гарбузиками і з листочками і жолудями. І коричнева, звичайна футболочка. І усьо. Так що, пока. <laughs> Тобі зручно? Ти прям як той Едвард Каллен. Тільки добавить трошки нижчу експозицію. Ти. <laughs> Гуляємо. Другий день. Сьогодні погодка трошки краще. Сьогодні хоча б доща немає. Пес ще такий гарний, в новому одязі, в новому взутті, все у нього новеньке. Ой, давай, переворот. Бачили таку красу в Коростені? Княгиня Ольга он. Князь Мал. Чи як його? Точно не пам'ятаю. Мої буніки гуляють. <laughs> Дивіться, як гарно. Листочки. Ну така краса. Ну така краса. Взагалі, я вон мої манюськи. <laughs> Купили собі хрючева, попить. Підемо посидимо в лісочку такому, в бесідочці. Вон це, потьопали. <laughs> Ні, ну гарно. Клас.
Коротше, не зніма... <laughs> не знімала прикольних відео. Якщо я виставлю це відео, то ви його побачите в Тіктоці і в Інстаграмі. Так що можете підписуватися в стилі цього е- сутінок. Я й шук... О! Я ще не збирала собі шишок додому. Коротше, прийшла забирати їх, так що будуть у мене вдома шишки лежать. Такі гарнющі. Ну, краса. Ну що, шановні, я зараз лежу, монтую на телефоні VLOG і хочу додати таке, як прикрий кадр, тому що на моменті, поки я знімала цей VLOG, я ще не знала деяку <laughs> прикру новину. Я зараз, звичайно, посміхаюся, якось трошечки відійшла від цього, але, на жаль, в той день, коли ми поїхали з міста, не стало мого кота. І це <laughs> важко про це говорити, тому що якби мій кіт прожив зі мною тринадцять років і прожив більшу частину мого життя поряд зі мною. І дуже прикро, тому що коли ми поверталися, насправді ми ще під час нашої поїздки поверталися в місто по деяким справам, і я дізналася, і через це якби додаю цей кадр, хочу пояснити, чому далі немає кадрів з нашої поїздки, тому що я не знімала, я була не, не в тому стані, щоб знімати, ви маєте зрозуміти мене. Я зараз, так як я вам обіцяла все викласти, я все це якби зняла перед тим, всі відео зняла ще до, до поїздки, я їх, звичайно, змонтую, викладу. Е, просто хочу пояснити, що так як я дізналася про таку новину, я просто, мої батьки якби приїхали в перший день, це сталося сьомого числа, сьомого жовтня, а восьмого жовтня вони приїхали його годувати і, так сказати, знайшли його вже якби відійшовшого на веселку. Це дуже прикро. Ті, хто підписаний на мій інстаграм, ви вже бачили це. Я виставляла в історіях, я створила інстаграм для його, якби, для пам'яті про нього.
І, може, щас плакати буду. І якщо ви хочете подивитися, який був мій кіт, ви можете перейти в мій інстаграм, в шапці профілю відмічена, відмічена його сторінка, де я викладаю кожен день фотографії, відео, які я зробила і не виставляла нікуди. Це просто мої домашні кадри. Я просто хочу показати, який він був гарний. І просто... Ой, все, почалося. І хочу просто додати цей кадр, щоб ви знали, чому не було відео впродовж, якби там, чи здається, шістнадцять днів, чи навіть більше. Не було взагалі те, те, чого я обіцяла, тому перепрошую, я просто була не в тому стані, якби не в тому настрої, щоб викладати, монтувати це все, тому що ви маєте зрозуміти мене. Тому можете перейти на мій інстаграм, передивитися гарні фото мого кота, якби познайомитися з ним. Ось так. Тому закінчую це відео, викладаю для вас його, щоб ви його подивилися, хоча б ці гарні кадри з двох днів, які я встигла зазняти, бо потім ми ще не знімали, тому що ми їздили там до родини, і це було якби, ну, не, не те, щоб знімати, а от уже після того, як ми приїхали і дізналися, то я вже нічого гарного не знімала. Я максимум... Ну, ви... Ні, я знімала, взагалі фотографувала, коли ми їздили на конях, на, кон... на конну ферму, чи як, дивитися на коней. Ви можете пройти теж в мій інстаграм, побачити там світлини, які я робила, збережені історії є також. Так що, отака от, такий от, якби, додаток до цього відео, на кінець відео такий сумний. Так що, не знаю, як завершити, так що, па-па.